Сьогодні Бог дарував нам таку можливість в першу чергу зустрітися з Ним. Бо на цьому місці ми бачимо один одного, але можемо не бачити фізичними очима Бога, але відчувати те, що Він з нами на цьому місці. Коли Він торкається наших сердець, коли Він дає якесь слово, над яким ми починаємо міркувати, коли щось починає змінюватися в нашому житті, це все робить Бог, бо Він хоче зустрічі з нами. Кожного дня, кожної хвилини. І слава Богу за це, так? Я би хотів сьогодні казати на таку тему, як добра звістка, добра новина. Хто любить добрі новини? Останнім часом ми тільки їх і бажаємо. Я вже міркую, що бажаю, що коли настане цей час, коли ти відкриєш новини і там це добре, ми цього досягли, ми це зробили. Там, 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 там. І ти читаєш і просто отак от. Бажаєте такого? Коли ти приходиш на роботу і тобі керівник твій кличе до себе і каже, у мене для тебе добра звістка, добра новина. Кожен представляє собі щось своє, правильно? Іноді просто боїшся, думаєш, яка ще новина від цього хазяїна або від цього, цього керівника. Добре, коли ця новина, він скаже, знаєш, для тебе добра новина – це підвищення твоєї зарплатні. Це добра новина. Іноді керівник може сказати, у мене для тебе добра новина, тебе підвищено. Іноді це не добра новина, так? Коли тобі може сказати все те, що у тебе було по зарплатні залишається, але обов'язків в тебе становиться ще більше. І ти думаєш, вроді би, ну добре, <laughs> але не зовсім. Добрі новини ми любимо. Коли нам кажуть якусь добру звістку, ми сьогодні чули, що народилась дитина, це добра новина. І ми радіємо цьому. Народ ізраїльський, він теж чекав добрі новини. Багато пророків казали про те, що прийде Месія, і все стане на краще у їхньому житті. Вони чекали на царя, вони чекали на добру звістку. Рок за роком вони чекали на те, що щось відбудеться у їхньому житті, і вони побачать Месію. На жаль, коли прийшов Месія, не всі його змогли впізнати.
Давайте відкриємо Луки, перший розділ, двадцять шостий вірш і нижче. Коли пішов шостий місяць Єлизаветиної вагітності, Бог послав ангела Гавриїла до галилейського міста, міста Назарета, до діви, зарученої з чоловіком на імення Йосип з роду Давидового, і звало ту діву Марією. Прийшовши до неї, ангел промовив: «Вітаю тебе!» Да, так? «Вітаю тебе, благословенна, Господь з тобою». Але вона була дуже збентежена тими словами і думала собі, що те привітання могло означати. І ангел сказав їй: не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу. Послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом, він матиме велич, його називатимуть, називатимуть сином Всевишнього Бога, і Господь Бог дасть йому трон, його батька Давида, він повік правитиме народом Яковом, і царство його не буде кінця. Ангел міг, міг піти, залишити Марію, але у Марії було питання. Стоп, ангел. У мене є одне питання. Марія запитала ангела, як же таке може статися, адже я ніколи не була з чоловіком? Це було дуже серйозне питання у народу ізраїльському. Це було дуже серйозне питання. Тому що коли жінку бачили, що вона вагітна, але не була вона заміжня, цю жінку могли переслідувати і вбити. Добра звістка, те, що чекали ізраїльтяни, те, що чекали євреї, ця звістка наступила, Марія почула її. Добра новина. Але у Марії питання: Боже, як це буде? Ангел відповів їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього Бога огорне тебе, тож святе дитя, яке народиться, буде названо Сином Божим. І ще послухай, твоя родичка Єлизавета також вагітна сином, незважаючи на її похилий вік. Це вже шостий місяць її вагітності, а про неї казали, що вона неплідна. Немає нічого неможливого для Бога. тридцять восьмий вірш. Марія сказала: я слуга Господня. Хай буде мені те, що ти сказав. І ангел полишив її. Який страх був у Марії? Я не знаю, коли Бог говорить, іноді залишається у нас все одно якісь питання, якийсь страх. Ти отримав слово від Бога, воно в тебе починає щось творити, щось тобі починає оживати, ти над чим починаєш думати, але приходить страх. Ангел каже, немає нічого неможливого для Бога.
І Марія починає розуміти, що буде з нею. Якщо вона зараз не піде до Йосифа і не скаже: Йосиф, так і так. І якщо Йосиф скаже, ну все добре, я розумію. Але вона підходить до Йосифа. Вона каже йому ті речі, які відбулися. Що Йосиф зразу е, хоче зробити? Відпустити її. Добра людина, він мав сказати, знаєш що? Підемо до Синедріону, я зараз скажу тобі, що на самому, насправді буде зараз відбуватись. Тебе можуть побити камнями, але Йосиф добра людина, він каже, я тобі, тебе відпускаю. Я думаю, це був теж якийсь удар по Марії. Вона мала слово від Бога, добру звістку, думала, що зараз все буде добре, що зараз все зміниться, що люди скажуть, на, нарешті ми почули це слово, що буде Месія, нарешті, Марія, ми почули від тебе добру звістку. Але Марія навіть боялася це сказати вслух. Підходить до Йосифа, каже йому, може, хоче, щоб Йосиф сразу сказав, да, ми чекали на це, Марія, це добре, що це відбувається у нашій сім'ї, це добре. Але вона чує, я тебе відпускаю. Я не хочу тобі робити зла, я тебе відпускаю. Іноді, коли ми отримуємо слово від Бога, нам здається, що зараз відкриються усі двері зараз. Прямо зараз ми тільки вийдемо з Дому Божого і все піде добре, бо ми отримали добру звістку. Але іноді ти бачиш, що відбуваються якісь речі, які тобі кажуть, не все так буде добре. Ти маєш це, але ти повинен пройти ще щось. Добра звістка іноді в нашому житті – це те, що ми чекаємо. Але іноді цей шлях буває тернистим. Добра звістка чекає нас у кінці. Бог показує нам шлях, яким нам потрібно йти, нам дає сили, нам дає якусь е, вдохновення. Підскажіть, будь ласка. Натхнення, щоб ми мали якусь змогу пройти цей шлях. Бог показує нам ціль, але цей шлях буває тернистим. Але ми маємо добру звістку. Коли ми приходимо на роботу і хочемо поділитися Словом Божим з людиною, іноді я зустрічав таких людей, які з радістю чують, що ти віруюча людина, бо кажуть, тобі можна довіряти, тебе можна слухати. А іноді ти приходиш і просто над тобою, над тобою починають знущатись. Хто таке був? Бувало таке, да? Але ти прийшов і сказав, Боже, я хочу послужити цій людині. Я прийшов сказати йому добру звістку, та я хочу його спасти. А він мене лає, сміється з мене. Але я знаю добру звістку, я знаю ціль. І я йду до неї. Бо я хочу, щоб ця добра звістка, вона доторкнулася до нього.
Перше Тимофія, четвертий розділ, з дванадцятого вірша і нижче. Нехай ніхто не зневажає тебе за твою молодість, але будь взірцем для віруючих у слові своєму, поведінці, любові, у своїй вірі, у чистоті життя свого. Доки я не прийду і далі читай людям святе Писання і заохочуй і навчай їх. Не нехтуй даром своїм, який був даний тобі через пророцтво, коли старішини поклали свої руки на тебе. Піклуйся про ці обов'язки весь час, віддайся їм, і тоді твої успіхи стануть очевидними для всіх. Дбай про своє життя і вчення, будь наполегливим у цьому, бо так ти спасеш і себе, і те, і тих, хто тебе слухає. Тимофій був молодою людиною. Бог сказав йому через пророків, що його чекає служіння, що його будуть слухати, що він буде навчати. Але якийсь страх був у ньому, тому що він каже, як я, молода людина, можу стати перед людинами, людьми старшого віку і чому чогось їх навчати. Але Павел каже, не нехтуй цим. Тебе Бог поставив на це. Я буду казати через тебе. І через твої слова, які ти будеш казати, якщо ти не будеш а, боятися, якщо ти не будеш хвилюватися, я маю змогу сказати якесь слово людині, і вона через це може спастись. І ти можеш спастись, і та людина, яка буде чути це. Не нехтуй цим. Не нехтуй цією доброю вісткою, яка в тебе є, цією доброю новиною, яка в тебе є. Ділись цією новиною. Боже, але мене можуть не слухати. Боже, надо мною можуть сміятися. Боже, я хочу поділитися, але щось мене тримає. Є якісь страхи. Боже каже так, буде шлях твій тернистим, але ти повинен пройти це. Марія пройшла це і мала благословіння від Бога. Вона складала пісні Богу. В іншому Євангелії кажуть, що вона склала пісню Богу і казала, що я буду благословенна між народами. І сьогодні це відбувається. Може, у той час вона бачила якісь погляди людей, які не розуміли. Коли, може, щось Йосифу казали, дивись, а не вагітна ли вона? Може, вона вагітна не від тебе, тобі треба щось зробити. Може, щось їй казали услід, казали, ти погана людина, ти зрадила своєму чоловікові. Але ця добра новина, яка вона почула від ангела, вона тримала її. І потім вона сказала, я буду благословенна між народами.
Якщо ми маємо якесь слово від Бога, коли Бог може сказати щось у наше майбутнє, і якщо ми будемо триматися за це, за цю добру вістку, за цю добру новину, яка є в нашому житті, і можуть люди не розуміти, які поряд з нами, можуть казати, це не буде відбуватися з тобою, полиш це. Но якщо ти будеш тримати це, ти будеш мати благословіння від Бога. І ця добра звістка, вона буде благословінням і для тебе, і для тих, хто буде слухати тебе. Не нехтуйте це. Давайте встанемо на наші ноги. Боже, ми вдячні Тобі.
Ти великий Бог.
Ми вдячні Тобі за кожен день, Боже.
За это, Господь, благую весть,
Ми вдячні за Твоє Слово, Боже, за те, що Ти не полишив нас у цьому світі.
благую звістку.
Ти прийшов до нас, Боже, як людина. Ти спілкувався з тими людьми, які є Твоїм творінням, Боже.
Слава!
Ти стояв поряд зі своїм творінням, і іноді це творіння казало погані речі про Тебе, Боже. Не розуміючи, Боже, хотіли вбити Тебе, творіння свого Творця.
Утішаємося
Боже, але Ти мав добру звістку для них. Ти сказав, Боже, вони не відають, що творять, Боже, вони не знають, що роблять, Боже. Прости їм. Ти доніс цю звістку, Боже, до самого хреста. Ти терпів, Боже, був терплячий, Боже. І ти мав благословіння, коли побачив, Боже, церкву свою. І сьогодні, Боже, ти маєш благословіння, бачивши, Боже, що церква Твоя величає Тебе, що церква Твоя примножується, Боже, що ангели на небі радіють кожному новому людині, яка приймає Тебе своїм Господом і Спасителем, Боже, ти маєш благословіння, бо ти благословенний Бог. Ми дякуємо за те, що ти проніс цю звістку, за те, що люди Божі, Боже, на протязі всієї, всієї Біблії ми читаємо, як вони несли це у глиняних своїх сосудах, Боже, щоб сказати про Тебе те, що їх тримало, коли люди не розуміли, коли люди казали погані речі про них, коли люди вбивали їх. Але вони тримали це в своєму серці і казали, я пронесу це, я передам і буду благословенним серед народів. Боже, дай нам бути благословінням для тих, кого ми оточуємо. Боже, не прокляттям. Іноді ми кажемо погані речі, проклинаємо один одного. Боже, прости нас за це. Ми так хочемо стати навпаки благословінням, щоб люди, які поряд з нами, вони відчули Тебе, відчули Твою присутність, Твоє Слово. Боже, ми так хочемо цього. В ім'я Ісуса. Амінь.